Доброго ранку, малята! Я вас знову вітаю на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з мовлення. І до нас завітали гості. Але спочатку я вам пропоную трішечки пограти. Малята, давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «Хто?», яка називається «Хто подав голос?». Слухайте уважно. Цвірінь, цвірінь, хто так співає? Дійсно, горобчик. Що робить горобчик? Цвірінькає. Мур-мур. Хто так співає? Правильно, котик. Що він робить? Мурчить. Кар-кар. Хто так кричить? Дійсно, ворона. Що вона робить? Каркає. Малята, ми з вами вже так багато звуків вивчили. А давайте тепер з вами спробуємо визначити, який же звук живе в цих, цих, цих словах. Слухайте уважно. Чи чашка, овочі, печера. Який звук живе в всіх цих словах? Дійсно, це звук Ч. Риба, риба, сокира, ліхтар. Який звук живе? Правильно, це звук Р. Л, лак, балон, болото. Який звук живе в цих словах? Дійсно, це звук Л. Зуб, лоза, знак. Який же звук живе? Правильно, це звук З. Шафа, шипшина, миша. А тут який звук живе? Дійсно, це звук Ш. Щось сьогодні біла мишка голодна і в кожному слові надкусила шматочок. Давайте подивимося, якої ж частини не вистачає в слові. Рі, рі, рі. Гарно світять ліхта.
Рі, правильно. Жур, жур, жур. Є у лампи аба жур. Ра, ра, ра. Увімкніть телевізор. Ра, правильно. Ре, ре, ре. Із картопельки пю. Ре. Ри, ри, ри. Світить сонечко з го. Ри. Мор, мор, мор. Ви не їжте мухо. Мор. Ред, ред, ред. На болоті оче. Ред, правильно. Ну от, малята, на сьогодні наше заняття і закінчилося. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!